Вітаю! Вас вітає Медичний інститут Чорноморського національного університету імені Петра Могили. До складу медичного інституту входять чотири спеціальності. Це спеціальність медицина, фармація, промислова фармація, психологія та екологія. На факультеті представлені як перший рівень навчання, бакалаврський, це спеціальності екологія, психологія та фармація, так і другий магістерський рівень освіти – це медицина. З першого дня студенти навчаються за програмою підготовки магістрів. Також є підготовка магістрів і на спеціальності екологія та психологія. На факультеті є багато кафедр. Це і кафедра екології, і психології, це кафедра фармації, і це багато кафедр клінічних, теоретичної підготовки, саме медичного спрямування. Це кафедра анатомії, кафедра біології, медичної фізики, хімії, кафедра терапії та хірургічних дисциплін та кафедра педіатрії. Студенти під час навчання оволодівають не тільки теоретичними знаннями, а й гарною практичною підготовкою. Проходять практику в престижних підприємствах Миколаєва та Миколаївської області. Лікарі, які вчаться на спеціальності медицина, проходять практику у найкращих лікарнях та поліклініках Миколаєва. Це і Миколаївська обласна лікарня, це і перша міська лікарня, це і лікарня МВД. Студенти спеціальності екологія та психологія мають як ознайомчу, так і виробничу практику. Мають дуже гарне студентське життя, спортивне, культурне життя, беруть участь у різних заходах, які проводяться і інститутом та загальноуніверситетських закладах. Також до складу медичного інституту входить поліклініка, університетська поліклініка, в якій наші студенти-медики опрацьовують набуті практичні навички. Університет забезпечений гуртожитками, тому студенти з інших місць мають змогу проживати в дуже комфортабельних гуртожитках, обладнаних, які знаходяться недалеко від університету. Більш детально в цьому відео з спеціальностями вас ознайомлять завідувачі кафедр та співробітники кафедр. Чекаємо вас в нашому інституті, медичному інституті Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Зараз ми знаходимося в університетській клініці Чорноморського національного університету імені Петра Могили в місті Миколаєві. Яблонська Тетяна Михайлівна, лікар-невролог, викладач, доцент кафедри фізичної терапії та ерготерапії, тобто кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, спорту і фізичної реабілітації, кандидат медичних наук. Зараз ми знаходимося в приміщенні, в аудиторії, в залі, де відбувається навчання студентів і проходження практики студентів, тому що університетська клініка є площадкою і простором для навчання наших студентів і проведення різних видів практики. В цьому залі є певне реабілітаційне обладнання для навчання студентів зі спеціальності фізична терапія та ерготерапія. Навчаються не тільки студенти зі спеціальності фізична терапія, ерготерапія, а і студенти-медики. В даному залі ми можемо продемонструвати це реабілітаційна клітка, де використовуються методики для глибокого пробудження рецепторів, нервово-м'язових рецепторів. Студенти практикуються і навчаються, як потрібно відновлювати ходу у пацієнтів, які мають порушення координації рухів внаслідок травм і хвороб. А лікувальна фізкультура за допомогою шведської драбинки також активно дуже використовується. В залі проводимо різні види фізичного навантаження для розробки суглобів, як нижніх кінцівок, так і верхніх кінцівок. Серія пристроїв для механічної розробки суглобів, які мають точку прикладення для гомілково-ступневого суглобу, також для відновлення кисті і ліктьових суглобів. Якщо рух неможливий, то навчаємо методиками активно-пасивних рухів, які допомагають відновити втрачені функції. В університетській клініці маємо відділення фізіотерапевтичного спрямованості впливу на людський організм. Тобто в даній ситуації ми бачимо проведення і навчання процедурі магнітотерапії, також процедури електрофорезу, флюкторизації, електротерапії, таких як електрофорез, флюкторизація, синусоїдальні модульовані струми і тенс-струми.
Крім цього, також методиками ми навчаємо методикам ультразвуку і фонофорезу. Також навчаємо в відділенні фізіотерапії проводити таку дуже важливу, хорошу, доступну процедуру, як ультразвук або введення лікарських засобів за допомогою ультразвука, це фонофорез. Крім цього, студенти проходять практичні заняття і під час практики застосовують різні методики, в тому числі такі, як метод рефлексотерапії, метод електронної електроакупунктури, денастерапії. Ще один такий вид впливу – це денастерапія, тобто черезшкірна нейроміостимуляція. Якраз ми стимулюємо рецептори, які залягають в різній глибині, да, шкіри, і ми можемо отримати відповідь від структур, над якими ми працюємо. Зараз ми знаходимося в кабінеті університетської поліклініки, де є методи функціональної діагностики. Для цього в нас є сучасна комп'ютерна система CardioPlus, яка включає 12-канальне ЕКГ, да, електрокардіограма. Студенти освоюють навички <clears throat> роботи з кардіокомплексом і використанням комп'ютерної програми CardioPlus. Крім цього, є методики для визначення статусу респіраторної системи, це спірометрію проводимо і навчаємо проводити, реовазографію для дослідження судин, так? І велоергометрію для того, щоб краще діагностувати, виявляти якусь приховану патологію, ми використовуємо такий метод функціональної діагностики, як холтерівське моніторування ЕКГ, тобто добове моніторування кардіограм. Крім того, ми маємо для діагностики стану тиску, для моніторингу такий апарат, який називається апарат для добового моніторингу, да, моніторингу артеріального тиску. Це дуже подібно до холтера, да, але просто інший апарат, який вимірює тиск протягом доби. Крім цього, університетська поліклініка має інші апарати для функціональної діагностики. Більше це стосується нейрофізіології, це комп'ютерна система BrainTest, яка використовується для зняття електроенцефалограми.
Для зняття електроенцефалограми. Для цього є така шапочка, да, яка одягається на голову пацієнта. Ми це з вами зараз на практичному занятті за темами будемо опрацьовувати. Все це підключено, підключаються датчики, да, підключаються датчики відповідно до цього. І це поєднано з комп'ютером, є комп'ютерна програма, яка ці імпульси від всіх ділянок головного мозку фіксує, аналізує, і ми бачимо, є схильність до судом, є такі епілептичні вогнища, да, є порушення ритмів альфа, бета, тета-ритмів, да, які дає головний мозок, і чому це відбувається. Крім цього, в університетській клініці є такий дуже хороший сучасний апарат для вивчення прохідності, да, периферійних нервів, який називається електронейроміографія, а комп'ютерна система М-тест Нейро. Це дає можливість зафіксувати і аналізувати провідність периферійних нервів, які можуть постраждати внаслідок травми, дегенеративних процесів, нервової, опорно-рухової системи, різні спадкові хвороби, які дають м'язову дистрофію, да, для того, щоб оцінити можливість відновлення нерва, який інервує певну ділянку, і чи можливе відновлення і наскільки це можливо. А також є така методика, як гольчата нейроміографія. Це коли в м'яз, в глибину вставляються голки, до них електродики під'єднуються і вивчається фіксований цей графік, тобто безпосередньо електронейроміограма. Зараз ми знаходимося в кабінеті IT-технологічних такого напрямку у відновленні і реабілітації, де зібрані як класичні методики, так і методики з IT-технологіями. Тобто в цьому кабінеті працюють в напрямку нейрореабілітації як з дітьми, так і з дорослими. Це такий контингент, як діти з ДЦП, затримкою розвитку, проблеми з мовою, працює психолог, нейропсихолог, працює логопед своїми методиками, класичними і новітніми. Також працює фізичний терапевт по відновленню координації рухів, дрібної моторики, так, при різних неврологічних захворюваннях у дітей і у дорослих. У дорослих ці стани найчастіше те, з чим приходиться працювати, це нейрореабілітація післяінсультна або при деяких захворюваннях, таких, що дають порушення координації, порушення руху. А це от стенд, да, Для того, щоб можна було навчити людину, як закрити, наприклад, задвижку таку, да? Як промасувати, оберти, як робити, як вимкнути, так? Як вимкнути. Таких стендів у нас є дуже багато, вони тематичні, да? Для відновлення функцій верхньої кінцівки внаслідок втрати от таких от функцій, як, наприклад, після інсульту. Із інтерактивних методів, аналог таким от класичним, це комп'ютерна програма, яка встановлена на комп'ютері, це система Leap Motion. Коли пацієнт за допомогою зчитує комп'ютер положення руки, і нам треба щось взяти, да, як здоровою, так і ушкодженою кінцівкою. І забуває дитина або доросла, що це неможливо. Да? Тобто ці методи новітні з застосуванням IT-технологій, такі візуалізації, вони допомагають краще пробудити такі глибокі нейросенсорні зв'язки, да, тобто таку нейропластичність мозку для того, щоб відновлювати втрачені функції. Да, це в нас інтерактивна підлога, вона пов'язана із основним елементом, який кріпиться на стелі і дає нам візуалізацію різних образів. Да. Ми це маємо більше 80 різних програм для дітей, для дорослих, для того, щоб навчати, відновлювати координацію рухів як у дітей, так і у дорослих. Крім цього, зверніть увагу на цей ніби телевізор, да, якщо подивитися, екран. Це система Kinect, яка зчитує повністю, можна працювати і з людиною, яка має порушення координації, і з людиною, яка знаходиться на візочку. Ми застосовуємо навіть такі пристрої, які допомагають вертикалізувати. Да? Вертикалізатори, які допомагають вертикалізувати дитину, дорослого. І відключається нижня половина, тобто не йде вже увага на те, щоб втримати себе, да? А функції верхніх кінцівок і положення тіла в просторі краще відновлюється. Програми, які є на цьому пристрої Kinect, вони повністю, програма зчитує положення тіла, да, і координує, допомагає координувати рухи. Як бачите, є інтерактивна пісочниця. Інтерактивна пісочниця, основний компонент електронний, да, комп'ютерний, він дає нам різні програми, які ми можемо вибирати, і в ігровій формі відбувається оця реабілітаційна терапія. І, як бачите, отут є логопедичне зеркало, яке допомагає відновити вимову.
Доброго дня! Ми знаходимося на базі обласної офтальмологічної лікарні, де проходять навчання вітчизняні та іноземні студенти. Будь ласка.
Ми з вами знаходимося в навчальній аудиторії, де відбуваються практичні заняття з анатомії людини. Ну, і не тільки, і ця кімната використовується і для проведення самостійної підготовки студентів, де знаходиться основне обладнання, яке використовується під час навчального процесу. Починаючи з наявності анатомічних препаратів, які є результатом здобуття роботи колишніх анатомічних музеїв, які ми зберегли і використовуємо в навчальному процесі. Тобто справжні анатомічні препарати, які дають можливість реально оцінювати ті або інші органи, спостерігаючи за їхньою будовою. Крім того, ви бачите <clears throat> величезну кількість, не всю основну кількість муляжів, препаратів інших структур, не тільки органів, а й частин тіла людини, де також ми можемо запропонувати ознайомитись з зовнішньою будовою, з основними структурними компонентами частин тіла людини. І широко в навчальному процесі у нас використовують так званий 3D стол або анатомічний стол, що ми спрощуємо таку назву, де за допомогою спеціальних програм ми можемо ознайомити студентів з їхньою улюбленою частиною навчання, бо вони в навчальному процесі, як і у нас, так і у вас, використовують свої гаджети, і це достатньо широко інформаційні технології дійшли до нашого навчання. Ну і подальше ми можемо демонструвати на збільшеному, на екрані під час використання або лекційного матеріалу, або презентативного якогось моменту. Ну, що сказати за цей стіл, він дуже такий зручний, тому що знаходиться можливість групи навколо, для всіх вистачає місця, це саме головне. А по-друге, ми можемо змінювати положення тих або інших органів, а ця програма ще і розрахована на те, що ми можемо на окремі ділянки людського тіла, наприклад, на скелет, нанести наступний розділ після остеології, який ми вивчаємо, міологію, і визначити основні ті закономірності прикріплення м'язів, які дають можливість змінювати тіло в просторі, його положення або окремих частин його. Що стосується ширини цього матеріалу, то тут передбачені всі системи організму людини. Не окремі частини, а всі складові, які ми вивчаємо і в першому, і другому, і в третьому семестрі. Тобто нема потреби щось перезавантажувати, додавати якусь іншу програму і так далі. Ми використовуємо ті, хоча і досить старі, але ж вони актуальні до сьогоднішнього дня. Це такі світоскопи, які, ну, таблиці та інші якісь засоби, які повністю відкривають нашу освітньо-професійну програму.
Навчальна хімічна лабораторія призначена для проведення практичних занять з багатьох хімічних дисциплін. Зокрема, фізична та колоїдна хімія, про яку доповідала моя колега, а також загальна та неорганічна хімія, яка викладається студентам спеціальності 226 «Фармація, промислова фармація». Наступний семестр присвячений цій дисципліні дослідженню хімічних властивостей безпосередньо хімічних речовин, які утворені хімічними елементами. Тому нам дуже важливо наявність на робочих місцях, які тут обладнані, необхідного обладнання. Таким обладнанням є Хімічне загальне, скажімо, пробірочки, колби, стакани, бюретки, піпетки і тому подібне. Хімічні реактиви, які відповідають всім групам хімічних елементів, які нами розглядаються. При проведенні цього експерименту ми звертаємось до тих методів фізико-хімічних, які розглядали в першому семестрі. І, зокрема, потрібна нам титрометрія. Будь ласка, повністю забезпечена бюретками, реактивами, індикаторами, які нам потрібно. Скажімо, визначення жорсткості води. Витяжна шафа забезпечить проведення тих експериментів, які супроводжуються виділенням газоподібних речовин, які можуть викликати у певних студентів, може бути, алергічні реакції, тому проводимо в витяжній шафі. Всі інші досліди проводимо тут. Необхідно дослідження розчинів. Будь ласка, у нас є іономери, да? У нас є pH-метри стаціонарні і мобільні, які ми можемо користуватися. Для визначення кількісного і якісного складу певних систем, да, розчинів, нам потрібні фотоколориметри, є в достатній кількості, набори кювет, і, будь ласка, це ми можемо здійснити. Необхідно підтримати температурний режим водних систем. Будь ласка, у нас є термостати, не просто водяна база, а термостат, який забезпечує підтримку температури з точністю до 10-ї долі градуса. Є прожарювальні шкафи, є зважувальне обладнання, є у нас терези і аналітичні, да? Є сучасні електронні, які дозволяють до четвертого знака після коми визначати вагу речовин. Все у нас є. Необхідно прокалити оксиди, будь ласка, витяжні шафи і відповідні шафа, яка забезпечує високу температуру. Тут не показуємо муфельні печі, тому що це специфічне обладнання, вона теж є в нашому розпорядженні. Тобто для забезпечення навчального процесу на даний момент ми маємо всі необхідні обладнання, прилади та реактиви.
Ми знаходимося з вами в спеціалізованому кабінеті з вивчення фармакології та побічної дії ліків. Крім особистого робочого місця, в даному кабінеті є такі научні матеріали, як колекція препаратів, які зібрані та використовуються залежно від теми практичного заняття. Також ми маємо поліграфічні інструкції до кожного лікарського засобу, маємо періодичні наукові та фахові видання та безліч довідникової літератури, яка застосовується під час проведення практичних занять. На практичних заняттях студенти опановують практичні навички, такі як вивчають приналежність лікарських засобів до відповідних класифікацій, вивчають Механізм дії лікарських засобів і в тому числі фармакодинаміку та фармакологічні ефекти. Можуть опанувати такі практичні навички, як визначення користь, ризик при застосуванні будь-якого лікарського засобу. Важливим є навчити кожного майбутнього фахівця правильно виписувати рецепти. І цьому теж ми маємо навчати студентів під час практичних занять.